На душевну зустріч бродівчан і гостей громади, які прибули із території бойових дій, запросила жива бібліотека. У затишній читальній залі міської бібліотеки Бродів, що перетворилась на культурно-суспільний простір громади, відбувся захід «Родина як зірка єднає. Твій порятунок. Надійна пристань». Вітаючи учасників зустрічі, отець Ярослав Царик зазначив, що вони є тими ліхтарями, які горять і запалюють інших. Дебют живої бібліотеки, де книжками є живі люди, а читачами розмови, відбувся успішно. І секрет успіху у тому, що книжки надзвичайно цікаві. Читачі захопилися новими для себе книгами. Далеко не кожна людина може стати книгою. Найперше, вона має бути справжньою та мати бажання ділитися власними знаннями і досвідом. Так, найвідоміша бродівська господиня Люся Ваховська здивувала своїх читачів, не лише гостей, а й бродівчан своїм черговим кулінарним витвором – короваєм, який спочатку зустріли, з пошануванням поставили на найвиднішому місці, а згодом розділили між учасниками заходу. При цьому згадали деякі фольклорні традиції.
Гей, ну-ну, гей, ну-ну, розвеселим родину. То в нас завжди так весілля відбувалися, знаєте, вносили коровай. І відбувається зараз, але великі короваї.
І цю серединку молодим давали, правда?
Так, так. Серединку давали молодим. А підошву музикантам. Що означає? То означає сімейність, сімейні традиції.
Божий дар.
Божий дар, Україну.
Достаток.
Достаток, бо то є хліб.
Достаток і благословення, бо короваєм хлібом благословляє.
Працьовитість.
Щоб коровай був смачний, обов'язково.
Мед. Гречаний мед.
Гречаний.
Смакота неосяжна. І така краса. Дякую.
Дуже сподобався. І зовні дуже гарний, і на смак чудовий.
З традиціями кулінарного мистецтва Харківщини знайомились у Юлії Цапліної. Жінка поділилася історією професійного зростання і життям родини після переселення. Її патріотичний смаколик із промовистою назвою «Україна єдина» із задоволенням смакували усі присутні.
Бісквітно-кремовий, ванільні коржі, шоколадні коржі, ванільний крем, карамельна прослойка з горіхами. Єдина Україна. Хай це буде наше. Тут декілька рецептів змішаних, тому хай буде це.
З нашою назвою.
Із затамуванням подиху читачі гортали книгу життя Марії Гавришишин. Військова служба сина упродовж 6 років у зоні бойових дій. Згодом складне поранення і операції. Уважний читач знайде у книзі відповіді на свої питання. У пані Марії вони такі.
Трохи розхвилювалася, але я розповідала те, що мене наболіло за стільки років війни. Син з 2014 року на передовій був. Поранення переніс, я це все дуже, знаєте, боляче переносила. А рятувало мене оті вишивки. Я то час біг, я кожну бісериночку пришивала і молилася. Найбільше вишивала Матінку Божу. І ви знаєте, що дійсно і воно мене рятувало. Навіть коли чоловік мій помер, я теж почала і вишивати, і молитися, і весь час до Матері Божої. І то рятує, молитва рятує.
Про журналістику не лише як про професію, а й спосіб і стиль життя, розповіла редакторка газети «Голос Відродження» Надія Забокрицька. На жаль, останнім часом у кожному номері пишемо про загиблих героїв, зауважила пані Надія. Родом вона із Житомирської області, стала співавторкою книги про історію рідного села. Інформаційно-літературну канву зустрічі створили бібліотекарі під керівництвом Лариси Шнит. Захід організувала команда живої бібліотеки і благодійного фонду «Спілка без імені» у рамках проєкту «Партнерство між громадськими організаціями і органами місцевого самоврядування в інтеграції та адаптації внутрішньо переміщених осіб у територіальні громади Львівської області», що реалізовує громадська організація «Європейський діалог» за підтримки проєкту USAID «Говерла». Новий формат спілкування, такий як жива бібліотека, дає можливість зустрітися тим людям, які у звичайному житті не мають шансів поговорити один з одним. Це підвищує розуміння між людьми і допомагає позбутися стереотипів. Саме те, що потрібно для повної адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб у життя нашої громади.